І ось і вже готове замовлення. Це в нас оправа Alessandro Vinci і лінзи Carl Zeiss Smart Life Individual в індексі один шістдесят сім Photo Fusion X з покриттям Durvision Platinum. Діоптрійність даних окулярів мінус шість на циліндр мінус один та мінус шість на циліндр мінус один двадцять п'ять. Лінза дуже тоненька. Вся товщина прихована позаду оправи, однак сама товщина, як на мінус шість з циліндром мінус один, дуже тоненька лінза. Окуляри вийшли легкі і дуже гарні. В цих окулярах враховані абсолютно всі параметри оправи та рецепту клієнту. Приблизна вартість таких окулярів сорок чотири тисячі гривень. Обирайте якість.